Світло вимикають в середньому годин ну, дванадцять-чотирнадцять, а адаптувалися. Ви знаєте, стали більш організовані. Тобто вже газ знає, що світло буде, намагаєшся все бігом <laughs> зробити. А коли нема світла, особливо ввечері, от з дитиною, коли погода дозволяє, ходимо, гуляємо. Два ліхтарики і ходимо по вулицям. <laughs> Цим нас не зламаєш.
Живу в ч- в частном доме, электрическое отопление, естественно, зависим от электричества. Если его отключают, естественно, это приводит к тому, что приходится включать генераторы. Ситуация такая в стране, поэтому вынуждены приспосабливаться.
За графіками стежимо, питаємося пристосовуватися. Три з половиною-чотири години є світло, потім немає. Ну, так от, виходить, за сутки, мабуть, вісім годин є. Опалення у нас централізоване, все решта, все на електроприладах. Коли буде зима, я не знаю, як, як це буде все виглядати. Я сподіваюся, що не замерзнемо.
Без света. Холодильники размораживаются, продукты в холодильнике портятся. Хотя бы отключала на четыре часа там, или на три часа, то еще ладно. Так на семь часов отключают, на три часа включат и опять. Особенно, коли це нагружишься, попробуйте піднятися на седьмой этаж. Тяжело. Жду або на вулиці жду, поки світ включать, якщо там час там, чи півтора часа можу посидіти. А так стараюся не виходити.
Коли немає світла, немає нічого. Є лише газ, е, на якому ми можемо нагріти води і попити чаю. Все інше — це від світла. Те, що спасає завжди, е, це ліхтарі, якісь батарейки е, заряджені, також це павербанки.
Ми всі розуміємо, е, скажімо так, становище в Україні. Нам, в принципі, пощастило, тому що у нас е, і в деяких моїх знайомих електроенергію не вимикають.
На фронті і там, де розбиті дома, ще хуже людям. Там не світла, нічого. У нас є газ, у нас буває світло, водичка є. Кав'ярні працюють, магазини працюють. Так, на генераторах, на этом. Ну, місто все одно живе.